Ради. Ми стикнулися з тим, що, наприклад, не працює принцип єдиного вікна, чи як називається, єдиних дверей, одного вікна і тому подібне. Якщо говорять, нам декларували раніше люди, які хотіли у владу, прийшли в місцеву владу, що молодь, не молодь, ті, хто заробили самі, чи їм допомогли і тому подібне, зможуть відкрити будь-яку справу власну, і що, звичайно, полегшить ситуацію фінансово-економічну в місті, зможуть відкрити свій бізнес, і це буде зроблено якомога оперативніше і тому подібне, то на справді ми стикаємося з тим, що люди чекають півроку, щоб тільки прийняли до розгляду їхні документи. Як от цю ситуацію подолати? Чи це дійсно така серйозна проблема, чи це надумана проблема? І якщо надумана, то чому вона надумана? І як з цим ви збираєтеся давати собі раду? Адже чим більше приватних структур різного рівня, фірм, фірмочок, підприємств.
Я все зрозумів, тут дуже багато питань, але я все зрозумів. Значить, дивіться, перше, з єдиним вікном.
Так.
Повірте мені, що це ще одна корумпована кормушка.
Угу.
Я з цим стикався, навіть будучи на державній службі. Для того, щоб отримати дозвіл, а ми отримали дозвола на ті об'єкти, які ми вели соціально-економічного розвитку, на державні об'єкти, то ми мусили документи до Держархбудінспекції продавати через це єдине вікно.
Угу.
Це просто жах.
Угу.
Сидить дівчинка собі, там малюється, значить, то все, прийшов дядько, якому 2 роки до пенсії, який пропрацював все життя, і вона там, значить, не звертає на нього уваги. Віддали, залишили ці документи. Ви що думаєте, вона щось зробила за 4 чи за 5 днів?
Так, що
Нічого. Вона вичекала рівно 10 днів, а це державні об'єкти. Бюджетний рік закінчується 31 грудня. Нам це терміново гроші дали в жовтні чи в листопаді. А вона собі так от відноситься до цієї роботи. То я вам скажу, що буде зроблено. Оце один факт і звільнена з роботи.
Угу.
Це буде, по-перше, прозоро, ми зробимо так, як в Грузії. Ми ще знайдемо, щоб зробити таке скляне вікно, чи то таку, значить, цілу стіну, там в тому, де буде знаходитися той кабінет, і щоб люди отак стояли в коридорі і бачили, по одному заходили і бачили, що вона робить, чи вона малюється, чи вона працює, чи вона обслуговує людей. То буде перше. Друге, буде вироблений чітко механізм, адже на сьогоднішній день немає механізму. Ви знаєте, що вони збирають документи, а ти приходиш в санстанцію, а там тобі кажуть, а в нас ці послуги платні, треба заплатити 140 гривень. Ти що робиш? Дзвониш до того, хто тобі приніс цей документ, там треба заплатити 140 гривень. І пішло-поїхало. А це все буде в одному пакеті. Це вже все буде пораховано, що кому скільки заплатити, яке погодження в кого потрібно взяти. Людина заплатить один чек на один рахунок, а там вже воно розподілиться кому скільки, так? І відповідно, власне, на рахунок того єдиного вікна. І ці люди приймуть документи, рознесуть по всіх службах, термін чітко. 10 днів, через 10 днів віддай людям готові документи.
Угу.
Так буде. Це дуже просто.
Ну, завтра так.
Потрібна воля. То, що ви сказали, що приватні школи не відносяться до компетенції,
Ні, інститути, не школи. Я, до речі, ну тоді я перепрошую.
а я не говорив за інститути. Інститутів у нас приватних є багато.
Я говорив про медичні заклади і я говорив про заклади освіти.
Вже нема, вже нема.
Я мав на увазі школи, дитячі садочки.
Мгм.
Я про вищі навчальні заклади не говорив.
Ну, до речі, мої коліжанки, от я просто працювала довший час в системі освіти, і мені пропонували, я, власне, працювала в системі приватної освіти. І я знаю, наскільки складно відкрити в Тернополі приватну школу або приватний дитячий садочок.
А чого складно?
Бо, звичайно, що там дуже знову ж таки, дозвільна система дуже складна.
Ви питали її, що складно? Що складно? Все правильно.
Просто...
Перша інстанція управління освіти міської ради. Потім, якщо по охороні здоров'я, перша інстанція управління охорони здоров'я. А все інше погоджується верха. Якщо підготовлені грамотно документи, значить міністерство автоматично погоджує. Зайдіть на сайт будь-якого міністерства і почитайте його функції.
Мгм.
Надання методичної допомоги регіонам. Чуєте, в тому числі органам місцевого самоврядування. Це основні функції. А все інше, всю документацію готують люди на місцях. На місцях все готується. Просто люди цього не знають і їм розказують. Міністерство готує акти. Міністерство готує акти вищої юридичної сили. Тобто документи, які приймає і затверджує Верховна Рада. Міністерство готує постанови уряду. Це все є визначено відповідними документами.
А якщо не ставиться просто, як нам пояснюють, не ставиться на голосування, не розглядається на сесіях міської ради і тому подібне. От як через цей бар'єр перейти?
Та все дуже просто, бо треба мати волю. Треба, щоб молодий міський голова сказав старому, що слухай, забери ці документи, не тримай того всього, вони прийдуть і взяток не дадуть. Ці люди принципові, вони будуть чекати, але ти давай в термін це роби. Для того є 10 днів, припустимо, чи 20. І роби це. Але якщо буде міський голова, який ще скаже молодому, чому не несуть, тобто ми будемо настільки то оперативно оформляти всю дозвільну, всю процедуру, так, що люди не будуть встигати нести. Бо ми зацікавлені в тому, щоб було чим більше робочих місць, я сказав, 10 тисяч за 4 роки, і вони будуть створені. Хто створить 10 робочих місць, хто створить 10 робочих місць, от кажу вам, відповідально заявляю, цей буде моїм другом. Хто створить 100 робочих місць, цей буде членом економічної ради. Хто створить 1000 робочих місць, він може бути до того членом сім'ї. Він буде почесним громадянином Тернополя. Він буде почесним громадянином Тернополя. І це я відповідально заявляю.